Річкові видри очікують на вечерю. Годує їх зоолог Максим Григор'єв. Каже, у вечірньому меню м'ясо. Харчуються вони двічі на день.
Це приблизно триста п'ятдесят-чотириста грам м'яса, ялового, зазвичай або серце. Ну, звичайно, від зимового раціону відрізняється, бо взимку вони потребують більш калорійного корму, тобто взимку це було б десь чотириста п'ятдесят, іноді до пів кіла доходить. Також залежить від статі. Якщо це, ну, великий самець, то звісно, що йому теж треба більше їжі. На ранок у них зазвичай кожна із видр отримує по рибині. Даємо також моркву, терту або кільцями нарізану. Іноді даємо в якості збагачення раціону яблука.
У руках тримає тацю із смаколиками працівниця з догляду за тваринами Лариса Смірнова. Каже, це для лемурів. Їх в зоопарку шестеро.
Апельсинчик, фрукти по сезону, це полуниця, салатики, яблучко, варені овочі у нас сьогодні. У нас може бути каша на вечерю, можуть бути варені овочі, може бути варене м'ясо, кролик, варена рибка.
Комусь із лемурів до вподоби салат чи морква, хтось обирає яблуко чи полуницю. Та найбільше, каже жінка, вони полюбляють банани. Відвідувач зоопарку Олег Хрульов фотографує сім'ю лемурів. Каже, прийшов помилуватися та отримати позитивні емоції.
У них прекрасный инстинкт. У них можно, многому можно научиться у них. Да, о том, как они ведут свое хозяйство, как они сотрудничают друг с другом, как помогают.
Подивитися, чим саме та як годують тварин, прийшли до зоопарку відвідувачі Анна Білоус та Сергій Репета. Кажуть, найбільше їм до вподоби видри.
Вирішили прийти подивитися, тому що минулого разу ми приходили в цей зоопарк, і оці басейни чи їх чистили, і ми не попали на видр.
Їх якраз чистили тоді. Да.
А тепер вирішили прийти подивитися, як їх годують, цікаво, чим годують, як це відбувається, тому що для мене видри, вони такі кумедні.
Ми перед цим розмовляли і думали, що їх там риба якось кормлять, а тут, оказується, вони також і м'ясо їдять.
Показова годівля відбувається уже третій рік поспіль у будні, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Аби зацікавити відвідувачів, говорить, щодня годують різних тварин.
Хтось полюбляє котячих, хтось там земноводних. Всі люблять, як то кажуть, різних, мають різні смаки. Це взагалі десь із травня і по жовтень. Коли найбільше відвідувачів, коли тепло, скажімо так. Холодні пори року ми не проводимо показові годівлі.
Анастасія Гуменна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.